Всім привіт, з вами знову Макс. Що, у нас буде супер розпаковка. Прийшла мені посилка з такого сайту інтернет-магазину Temu. Не знаю, я в інтернеті там дивився. Ну, саме головне, писало, що прийде до 10 днів. Реально пройшло. Навіть 10 днів не пройшло, і посилка прийшла. Це саме головне. Ціни так само дуже цікаві. Зараз будемо дивитися. Звичайно, що то там, напевно, не буде супер-пупер якість, але там є товари і дуже сильно якісні. Але за такі гроші зараз ви все побачите. Точніше, я сам побачу. Буду казати, як є, на хлопський розум, без ніяких пантів. Тому дивимося. Розпаковка. О, згадав ту дівочку, яка бульбу садить. Так, що у нас тут є? Лампочка. Почнемо з тої лампи аварійного світла, тому що зараз знову почали світло виключати. Дуже актуальна штука. Що у нас буде перше? От, що тут у нас по порядку? Дрон. Я завжди мріяв купити собі дрон. І тому перший дрон я купив такий, щоб не було шкода, ну, просто-напросто його розбити. Тому що я не вмію літати, перший раз взагалі буду літати. От дрон ми лишимо на самий, як то кажеться, десерт. І ціна так само буде там вказана, за які гроші ви можете так само його собі замовити на тому сайті Temu, в інтернет-магазині. Рюкзак. Так, у нас буде по порядку. Рюкзак потім. У нас інвертор автомобільний. Так само дуже потрібна штука, тому що вчора взагалі світла не було півдня. В холодильниках все топиться, а зимою що буде, не знаю. Так що батарейки, то у нас до квадрика. Почнемо ми з лампи. Лампочка у нас отака очки. Велика лампа. Ого-го. Вага, скажу, дай Боже. Не знаю, характеристики. Я не електрик, я нічого не можу вам сказати. Що тут написано? Без поняття. Подивитесь собі, всі посилання будуть в описі під цим відео. І буде спеціальний промокод, от зараз на екрані.
Вона коштує 5 доларів 49 центів. А мені зі знижкою в 70% обійшлась в 1 долар 64 цента. Так само, я кажу, за тим кодом, який зараз буде на екрані, ви можете замовити собі оцю лампу. Є ще така спеціальна пимпа, до речі, дуже класна штука. От зараз подивитесь. Отак закручуємо. І вона світиться. Дуже гарний гачок, в палатку, повісив. Якраз нужна штука мені. Треба таких ще пару штук. Зараз ми перевіримо, як вона працює взагалі ось там. Крутимо, вкрутимо. Ось так. Показую все, як є. Лампа мені дійсно на вагу дуже подобається. Вона не є легенька. О, що? Ага, вона не світить. Світло виключене. Так, включаємо світло. Світиться. Крутяк. Зрозуміло. Все. З тим я все зрозумів. Стало трошки світліше. Переходимо тепер. Ні, переходимо тепер до новенького рюкзака, який коштує 46 доларів 49 центів. А мені обійшовся він 12 доларів і 59 центів. Зі знижкою 70%. Тому ось цей промокод. Посилання буде в описі. Ви так само можете такий рюкзак купити за такі самі гроші. Це на гривні скільки то? 12, де 400, 600, 600, 600, 650 гривень. Бо я, якщо чесно, я вам зараз можу показати, яке я гімно купив за 900 гривень в магазині. Да ну нафіг, я два рази з ним з'їздив, і він порвався. О! Оце красотища! Дивіться, скільки кишень. Одна кишенька. Все прорезинене. Можна їздити в дощ, ходити в дощ. Клас, кишенька. То для документів, але трошки недобре тут документи ставити, бо можуть поцупити. О. Так що так, от тут такі міцні. До речі, пластик, не знаю, за такі гроші, такий рюкзак, я вам скажу, що він вартує навіть тих 46 доларів. Тобто це, ну, рюкзак за нормальні гроші. Друга кишенька. Далі.
Він у нас взяв і збільшився. Ого! Дивимося, як він збільшився. То що таке? Ніфіга собі! То можна тут заряджати і їхати чи ходити з телефоном. Ось, видно. Зарядка виходить. Зараз подивимося, що всередині. Блін, клас. Мені то подобається, бляха-муха. Так, розкриваємо. Ручка. Отака прекрасна ручка. Ззаді ще одна кишенька. Отут документи треба носити. О, отут, іменно тут. Тут ще одна. То скільки вже? Раз, два, три, чотири. Бляха-муха, тут можна понапихати дай дорогу. Так, ми зараз тут все і понапихаємо. Бо у нас огляди не закінчуються. Тут ще є. То шоста чи що? Клас, йо-майо, я в азарті. Сюди щось можна запхати. А що? Не знаю, щось тоненьке. Блін, тут всередині я не знаю навіть, як вам показати. От просто не знаю, як вам показати. Дивіться, що тут. Та то як чемодан. Це є чемодан, самий справжній. Тут так само. Запхав, не знаю, шкарпетки. Тут труси. Або презервативи. Побільше. <laughs> Опа! Тут, типа, сорочки можна там поскладати, не знаю, або якесь плаття там, піджак. Клас, я вообще в шокі. Або ноутбук, о, ноутбук сюди, бульк. І отак. Раз. Ну, ноутбук хай там валяється поки що. Клас, клас, клас. Так, а то що таке, я не розумію. Ага! А звідки та розетка виходить? Я не можу поняти. Бачите? USB-порт. Він ж кудись іде? Чи то рюкзак заряджати, я не поняв. Може, то рюкзак заряджається? Я нічого не розумію. Нащо ось цей USB-порт? Це капець. Що це за загадка така? Хто має такий рюкзак? А ну напишіть. Нащо? Навіщо? От я не розумію, навіщо USB-порт? От навіщо? Блін, не поняв я нічого. А, тут йопсель, мопсель, тут ще щось є. Ага! Ось навіщо USB-порт. Маєте? Тут павербанк. Можна запхати або що, я не знаю. Ну, блін, я взагалі в шокі. Нащо то все? У мене такого ще рюкзака не було. Да, я дивлюсь, що тут на рюкзак здоровенний огляд. Для тебе ще раз нагадую, за цим промокодом можете його купити за 12 доларів 59 центрів. Центрів, кажу. Центів.
Зі знижкою 70%. А оригінальна ціна 46 доларів 49 центів. Це капець. Крутяк. Це крутяк. Так, ключі. О, то мені треба, бо я люблю ключі загубити. Так, ладно. Ті дві кишеньки. Блін. Ну, то рюкзак, я не знаю. Рюкзак для студента, якщо чесно. З таким, звичайно, в Карпати не ходять. В Карпати ходять з таким великим, типу. Але так, на ровері поїхати, наприклад, там. А що тут таке? Воно аж по кругу чи що? Йо-моє, блін. Ну. До речі, замки. Замки дуже якісні. Так. Ми його розширили. Ага, я зрозумів, я його розширив, бо мені треба його розширити. Так, де я був? Я тут був. Так, тут я був. Ага, тут я був. О, тут я був. Вартує цей рюкзак своїх грошей. Тут тільки замків, я не знаю, на 10 баксів мінімум. Це по собі вартості, якщо не більше. Так, з тим ми розібрались. Бо я вже заблудився, блін, в яку сторону мені йти. Ага, ось. Ще тут. Йо-моє, а то що таке? Ага. Ще один такий самий каніша. Так. Дивимося, що можна сюди запхати. Тоже купа всього. Спинка для спинки, такі кубики. Ну, не знаю, то такий швидкий. На цей рюкзак я ще зроблю, напевно, детальний якийсь цікавий огляд. Добре. Рюкзак, значить, побачили. Ще раз промокод тутечки. Для знижки посилання на всі оці продукти, які я вам показую, вони будуть в описі. Тобто, по них заходите, промокод вводите і замовляєте. Не знаю, щось там мені хтось сказав, що це то, то, то. Мені здається, то конкуренти все там наговорюють. Роблять ті всякі, блін. Заказали блогерів там всяких, щоб обкакали тему, що типа туди-сюди. А бачу тему, блін, вона нормальна, серйозна фірма. За 10 днів дійшло на. Та які за 10? Треба. Я от потім подивлюся і скажу точно, за скільки днів воно дійшло. 10 днів не дійшло точно. А, до речі, доставка безкоштовна. Це взагалі супер-пупер. Так, оце Заслуговує окремого такого, як вам сказати, відео. Я зараз просто покажу, от покажу, що є, прочитаємо. І буде інше відео повністю. То, так що слідкуйте за цим. Ну, він важкий, оце вже добре. А інше відео буде по-любому, я його повністю протестую. А зараз ми, напевно, поїдемо, щось таке коротеньке знімемо. Щось запустимо, попробуємо запустити щось. Ну, вага собі така собі. Я от не знаю, де тут чистий синус чи не чистий синус. Де тут написано? То я от... Я не електрик, я вам зараз все на хлопський розум покажу. Коротше, в комплекті, значить, ось, 2000 Вт. Ціна, оригінальна ціна 34 долара 49 центів зі знижкою по промокоду оцьому. Можете його купити за 10 доларів і 34 центи. Це взагалі, блін, капець, це халява. Пам-пам. Халява. Один вхід. Ну і в комплекті оці. Блін, не дуже. Не дуже. Ну, блін, за такі гроші, що ви хотіли? Я думаю, що тут написано, якщо 2000 Вт, а ну, мої догадки такі, 2000 там нема. 1000 може бути, 1 кВт може бути. Тобто якийсь інструмент, болгарку, я думаю, я підключу якийсь шуруповерт, мені якраз треба. Мені треба на дачі пошліфувати стіни. Ну, типа, дерев'яний будинок. Я надію, що він потягне. А перевести як? Як перевести? Ну, зараз подивимося, стоп. Ясно. Ми то протестуємо потім. Значить, ще раз, промокод тут, ціна 34,49. Знижка 70%, то буде 10,34. Скільки то? 500 гривень. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Ну, я скажу, що якщо взяти 34,49, то виходить 1200, ну десь 1400 доларів. На такий інвертор я просто бачу, блін, у нас продають щось по 2500, по 3000 гривень, блін, я в шокі. Ладненько, все. То ми запихаємо. І що ми робимо зараз? Значить, то ми беремо з собою в цей прекрасний рюкзак.
Так, його запхаємо сюди. Ось так. Закриваємо. Пум-пум-пум-пум. О, зараз павербанк сюди візьмемо. І всякі штуки. Все. Так само. Блін, то тут ще треба привикнути. Де тут що? Йо-майо. Де тут ще? А. Ага, о. Отут. Сюди ми запхаємо ось цей прибамбас. На квадрокоптер я залишив <laughs> трошки інший. Ми його зараз поїдемо десь в поле, щоб я тут його не розбив, десь щоб він трохи політав. Так, батареєчки беремо. Ще зараз візьмемо павербанк на всякий випадок і кабеля. Та й будемо їхати. Ну що, пішли. Раз, два, три. Від акумулятора. Красота! Ху-ху! Кабель 20 метрів. А ну. Я тішусь, як мавпа газетою. Зараз 10 година вечора, ну, можливо, 11. Будемо вчити до світиша до ранку. От така ситуація. Фонарик, дивлюсь, світиться. Привіт, друг! Ти прийшов до мене? Так? Ковбаси нема. Так, дивимося на стіну. Оту всю краску лущаву здираємо. Півгодини працюю на заглушеному акумуляторі. Точніше, машина не заведена, просто від акумулятора працює. Було 12,9, стало 12,4. Трошки нагрівся. Ні, холодний. Ну, якось так. Я боюсь на заглушеній машині це робити. Зараз ми її заведемо і попробуємо на заведенні попрацювати, подивимося, наскільки підніметься вольтаж. Друг, що ти? Де був? Де ходив? Чорненький.
Не знаю, якась аномальна спека. Дуже-дуже сильно спекотно. Зараз 4-та година. Ну, жара просто невиносима. Я чому вдів на довгий рукав, тому що пилюка сильно летить. Якось так. Це капець. Зараз ми ще трошки то поробимо. Коротше, з інвертором все понятно. Промокод. Ціна внизу. І скоро перейдемо до квадрика. Робимо ще один тест на максимальній потужності. Завів автомобіль. Включаємо. 14 вольт показує. І зараз буде дуже весело. От такий перфоратор я позичив на секундочку. Zenit Profi 1200 Вт. Оце шуруповерт має 680 Вт. Зараз спробуємо запустити його. Якщо потягне оцей перфоратор, попробуємо підключити ще шуруповерт. І це якраз буде, блін, 1900 Вт. Перевіряємо. Ой, самому цікаво. Так, той підключений, але ми його не вмикаємо. Так, раз. Рембо перша кров. А ну чи камінюку роздовбаємо. 2 секунди. Так. Нормально. <laughs> Ха-ха. А ну. Нормально. Валить. Я в шокі. Да-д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 а. Нормально. Я, якщо чесно, я не сподівався, що ось цей перетворювач напруги справиться, бляха-муха, з такою потужністю. Прийшов час до дрона. Але перед тим, як ми зараз будемо робити розпаковочку, подивіться оце відео. Як то кажеться, ніколи не здавайся.
Фух, я вирішив перед тим, як я буду знімати розпаковку дрона, трішки потренуватися, як він літає. А я в житті не керував дронами. Ну він в мене от від того дерева, зараз покажу. Хто знає, там є лавочки. Як полетів, коротше, блін, де-то туди. І зараз покажу прикол. От, звітом я запустив його. Він як полетів, я нажав щось не туди. От я вміти, я не знаю, тут десь на стадіоні треба тренуватися. І я тут все ходив, ходив, я не знаю, я 2 години його шукав, вже думаю, пішло воно все в сраку. І той дрон, думаю, закінчиться відео так. Відкрию саквояж, <laughs> розкажу секрет, в чому дрон захований. І скажу: о, а де дрон? А дрон де? Отам все обходив, там. І тут уже такий, хочу їхати до хати, оті яблука, дивлюся, яблуня, і тут яблуки починають, реально яблуні починають падати. І я такий бац, дивлюся на дерево. А ну чи видно? Бляха-муха. Курвий син, ти, блін, ніколи не запускайте в таких хащах його, якщо ви взяли перший раз, як я. Ідіть десь на якесь відкрите поле, на стадіон якийсь, не знаю, на галявину. А він застряв на дереві, блін. Як ми тебе зараз знімемо звідти, а? Скажи мені, будь ласка. Ану, пів, видно тебе. Гад. <laughs> Ну, а чому ти виключився? Чому ти не блимав? Зараз ми це знаємо. Напевно, сильний удар був, чи що? <laughs> Але радості зараз зато. Інтернет-магазин TEMU, з вас бонус за мої муки. А ну, де ти є? А, ти тут? А ну, злізай давай. От, козявка. Чого ти виключився? Чого ти виключився? Кажи мені. Все є на місці, батарея, камера, блін. Я навіть все не повідліпляв. Просто хотів нормально повчитися, познімати. А ну. Називається ха-ха-ха-ха-ха. Розіграш, розіграш. Вчися літати, вчися літати. Окей, все, я тут більше запускати не буду. Розпаковка. Не знаю, чи сьогодні я ще буду на ньому літати, бо так ви бачили в цьому <laughs> такому відео веселому. Знаєте, 3 години ходити по ожині в кросовках і шукати дрон — це ще то завдання.
Менше з тим, переходимо. Значить, приїхав мені такий дрон в такому шикарному, як то кажеться, саквояжі. Отак, раз, раз, раз. Відкриваємо. І тут у нас бамц! В комплекті у нас запасні вінти. Там їх було 4 штуки. Один же я замінив, бо після того такого шикарного польоту він у мене зламався. Викрутка, ну і штекер, щоб заряджати. Так, далі. Пульт. Для пульта потрібні батарейки. Вставляємо. От дуже погано, що пульт один мінус поки що. Але хоча б про що ми говоримо? Про які мінуса і цей. Це дрон я взяв для того, щоб просто навчитися керувати взагалі дронами. Він коштує за промокодом ось цим буде 70% знижки. Ціна тут. От якось так. Але хотілося б, ну, щоб пульт мав встроєний акумулятор і заряджався. Бо ті батарейки купляти, то, ну, як то кажеться, не то пальто. Далі. Сам дрон. Отак. Камера. Так. Знімаємо плівку. Акумулятор. До речі, в комплекті одна штука. Я там дивився якісь огляди. Там було і по дві, може бути і три. Ну, зараз подивимося. Ось так беремо. Вставляємо. Все. А тепер саме цікаве. Ну то дійсно якась така. Він з батареєю не дуже багато важить. Раз, два, три. Так, тепер оглядаємо, чи всі у нас лопастя цілі після вчорашніх польотів. Так. Ракета, бомба, петарда. Що ми робимо? Так, тут є кнопка запуску. Тепер включаємо пульт. Є. До речі, камера працює, я перевіряв, потім ще покажу. Тут короткий огляд, все, великий огляд ще буде потім. Я вам хочу показати отой прикол. Отак.
Так що такі справи. Мені ж страшно його запускати, щоб я зараз знову кудись не полетів. А ну. Ох. Ну тебе в баню. На диби став. Ага, ясно. Отакі справи. Знов помучився, але запускати я його не став, тому що тут такі бур'яни. Тільки подивіться, що то робиться, то буду шукати до завтра. З дроном, ось цим, ми зробимо огляд окремий, бо я тільки що його мучив десь хвилин 15, не знаю, там в тому мануалі написано, що 8-10 хвилин польоту. Ну, можливо, коли він вверху, літає на максималках. А от зараз, то, що я з ним бавився, тобто пробував, типу, калібрувати, не знаю. До речі, от хто має дрони, напишіть мені, як от з ним дати раду, тому що, не знаю, він, я як тільки його запускаю, мене втікає, бляха-муха. То тобі не велосипедом чи машиною водити, то зовсім інша історія. Так що отак, промокод, ціна і до нових цікавих відосів. Вів-вів-вів.